Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Нагорода віднайде сім'ю ветерана. Медаль бойової слави, знайдену в Кіцканах, передадуть синові героя. Кінь від ведмедів, масові гуляння та концерти. Бендери готуються до святкування Дня міста. Від Баха до Доредос – ювілейний концерт у Рибницькій музичній школі. Перспективи розвитку архівної служби президент Вадим Красносельський обговорив з очільницею відомства Зінаїдою Тодорашко. Сьогодні глава держави з інспекційним візитом побував у Держслужбі управління документацією та архівами. Вже рік відомство розташовується у новій будівлі.
Зінаїда Тодорашко зустрічає президента Вадима Красносельського. Перевірити, як освоїлося відомство у новій будівлі, глава держави приїхав разом з головою уряду Олександром Розенбергом та спікером Олександром Коршуновим.
Ровно год назад мы...
Рівно рік тому ми приймали цю будівлю після зведення. Зараз готові розповісти, як освоюємо це приміщення.
Держархів у Тирасполі ремонтували близько 5 років. Ця будівля – колишній дитячий садок, роботи коштом фонду капвкладень. Насамперед замінили дах, потім провели усі комунікації, зробили ремонт всередині, купили нове обладнання.
Когда он меня сюда привез и показал,
Коли мене сюди привезли, у мене руки опустилися. Ця будівля дуже занедбана, дах протікав років 10, всі стіни в грибку. Ми все одно прийняли пропозицію, все одно прийняли цю будівлю і дуже вдячні, що не злякалися.
что не испугались.
Я наполіг просто, хотіли все відразу. Кажу, ні, так не буває.
Будівля розрахована на мільйон найрізноманітніших документів. Це матеріали з 90-го і далі, на паперових носіях і не тільки.
Государственный архив сегодня.
Державний архів сьогодні сучасний, гідна будівля, приміщення забезпечує збереження архівів. Обсягів вистачить ще на 25 років. Це говорить про те, що в нашому держархіву є майбутнє. Наші документи про розвиток Придністров'я, про діяльність органів держвлади будуть збережені і передані нащадкам.
У цьому кабінеті будуть зберігатися документи на дисках, флешках та касетах. Держархіву вдалося врятувати близько сотні бобін з унікальними документальними кадрами з минулого нашого краю. Плівку оцифровують і намагаються зберегти. У планах запустити проєкт «Архівне кіно», де ретро-кадри будуть доступні усім бажаючим.
Сделать такие сезонные
Зробіть сезонні архівні покази в кінотеатрі «Тирасполь». Думаю, люди різного покоління прийдуть і будуть дивитися. Молоді в тому числі, ті ж екскурсії класів, припустимо, показувати документальне кіно, присвячене спорту, 1 травня, 9 травня, 50-60 років тому, як суботник проводили, спортивні заходи. Тому це цікаво, тут можна тематику знайти 100%.
Вже зараз у Держархів можна звернутися за довідкою або копією. Установа працює щобудня з 8 ранку до 5 вечора.
Отримати дозвіл на проєктування будівель стане простіше. Раніше доводилося погоджувати креслення та схеми двічі на етапі проєктування та будівництва. Тепер залишили лише останній пункт. А ще послугу можна отримати швидше – за 30 календарних днів, а не робочих. Таке рішення ухвалили в уряді. Прем'єр Олександр Розенберг наголосив, будівництво – важлива частина інвестицій. Інвестори не повинні стикатися із перешкодами.
Для того, чтобы
Для того, щоб інвестиції у будівництво були більш ефективними, ми з вами повинні самі підготовчу роботу проводити. Ці майданчики мають бути з боку держави вже підготовлені та погоджені щодо всіх комунікацій, інженерії тощо. У цьому полягає суть напряму цієї діяльності, щоб не сам заявник шукав собі де і що йому побудувати, а держава вже повинна пропонувати.
Постанова набуде чинності після офіційного опублікування. На 15% більше від сьогодні зросло мито на піщано-гравійну суміш. Про це йшлося на засіданні уряду. На такий крок пішли задля захисту внутрішнього ринку. Останнім часом експорт нерудних корисних копалин зростає за 8 місяців 2025 року на 65%. При цьому основний обсяг займає експорт піщано-гравійної суміші – це 42%.
В целях стимулирования развития перерабатывающего
З метою стимулювання розвитку переробного виробництва цим проєктом пропонується збільшення діючого рівня регуляторного мита на піщано-гравійну суміш на 15%. Збільшення ставки за розрахунками дозволить залучити додаткові прибутки.
В уряді запропонували ввести межі мита від 0 до 250% митної вартості товарів. Нині таких обмежень немає. Проєкт закону направлять до Верховної Ради. Історія однієї нагороди. Медаль за відвагу, яку знайшли у Кіцканах, передадуть синові ветерана. Нагадаємо, знайшли її випадково близько місяця тому під час земляних робіт. Ім'я власника вдалося встановити завдяки пошуковцям та активістам оновлення.
Попри десятиліття, проведені у землі, медаль у гарному стані. Срібло 925-ї проби лише трохи потемніло. Форма та гравіювання залишилися чіткими. Це і стало ключем до встановлення долі її власника.
На медали
На зворотному боці медалі чудово читається номер. Ми попросили допомогти колег із військово-історичних товариств на пострадянському просторі. Зокрема, нам допомогло Кишинівське військово-історичне товариство ДОТ та їхні колеги. І ім'я власника медалі стало відоме. Це Вітязєв Василь Семенович.
Було встановлено, що герой родом із Росії, Комі АРСР. Народився 1926 року. У 43-му, у віці всього 17 років, був призваний на фронт. Далі нитка розслідування знову привела пошуковців до Кіцкан.
выяснилось, что
З'ясувалося, що після війни він оселився тут. Тут має сім'ю. Сподіваюся, решту деталей життя героя нам прояснить його сім'я. Найближчим часом ми плануємо передати їм медаль в урочистій атмосфері.
Не просто метал, а мовчазне свідчення мужності, стійкості та пам'яті, нагадування про подвиг та долю цілого покоління. Реставрувати нагороду не стали. Фахівці рекомендували залишити її в такому вигляді, щоб було видно, що медаль має свою історію. У Дубосарах першокласникам розповідають про подвиг Марії Кулькіної, льотчиці, чиє ім'я носить гімназія. У місцевому музеї провели урок історії. Більше екскурсій для школярів і студентів – доручення президента Красносельського. Подробиці далі.
Дубосарська гімназія у першокласників незвичайний урок історії. Не за партою, а в музеї. У ролі вчителя старшокласники тему «Подвиг Марії Кулькіної» вибрали не випадково. Так дітей готують до Дня гімназиста. Він пройде 19 жовтня. І кожен повинен знати, що школа носить ім'я льотчиці.
Мечтала стать летчицей.
Мріяла стати льотчицею, але за наполяганням матері пішла в медичний інститут. Через рік його кинула і пішла в льотне училище. Потім, як почалася Велика Вітчизняна війна, вона пішла на фронт і звільняла різні міста.
На стенді фотографії льотчиці Марію Кулькіну називають дочкою Волги і Дністра. Народилася в Саратовській області, а загинула у травні 44-го під Дубосарами. Тоді тут йшли запеклі бої за Шарпенський і Кошницький плацдарми. Марія Кулькіна служила у винищувальному полку, прикривала радянські війська з повітря. 20 травня німецькі фокери бомбили плацдарм. Їм на допомогу прийшли і месери. Марія Кулькіна і її командир Юрій Антипов вступили у бій. Вона своїм літаком перекрила винищувач командира, загинувши. Їй було 24 роки.
Літак Марії Кулькіної впав у долину Тамашлик. Його уламки знайшли через 28 років. На світлині момент, як піднімають винищувач. Операцію так і назвали «Літак». Відтоді долина носить ім'я Марії Кулькіної, а саму льотчицю поховали на кургані слави у Дубосарах.
Она была отважной и смелой летчицей.
Вона була відважною і сміливою льотчицею. У нас в школі є юнармійський загін, який існує вже 31 рік, і в цьому році ми виграли республіканський конкурс.
У Придністров'ї багато музеїв, у них історія про давні народи, про великих земляків вчених і героїв, про розквіт імперії, війни, створення і розвиток Придністров'я. Чому важливо ходити у музеї, про це говорив напередодні президент на нараді з главами.
Музеи формируют личность с правильным
Музеї формують особистість з правильним розумінням минулого, сьогодення і майбутнього, з правильним розумінням необхідних людських якостей, які наразі так затребувані. Адже всі страшні речі в світі кояться розумними людьми, які досконало знають математику, фізику, літературу, якісь мови. Напевно, щось не вистачило в їхньому вихованні десь там, в глибині, в школі. Не вистачило простої науки – бути людиною. Тому ці відвідування музеїв, пам'ятних місць, вони формують саме людські якості в людині. Нехай він потім буде знати математику, фізику, всі інші чудові науки, але основа – це знати себе, знати, хто ти в цьому світі, і знати свою історію перш за все.
Продовжити проводити екскурсії по музеях країни для школярів і студентів – це доручення президента главам міст і районів.
Коротне – це в Слободзейському районі, в будинку культури «Аншлаг». Жителі села слухають звіт голови міськрайради Слободзейського району. Тетяна Залевська розповідає, як змінилося село за останні 5 років. Сільська амбулаторія, зал в БК – все відремонтовано за рахунок фонду капвкладень. Ще рік тому концертний зал виглядав інакше – вогкість, холод, не працювала котельна, тьмяне світло, стара сцена. Сьогодні все нове.
В 2023 году.
У 2023 році у нашому будинку культури через 50 років з'явилося опалення. Позаду будинку культури збудована абсолютно нова котельня. У нас повністю замінена система опалення. Будинок культури наш є одним з найбільших у республіці. І тут займаються наші жителі.
Людмила Галецкул близько 6 років очолювала сільський музей. Розповідає, зміни в кращий бік є і там.
Музею истории села Коротное Татьяна
Музею історії села Коротне Тетяна Дмитрівна надала дуже велику допомогу, починаючи з ганку і косметичний ремонт в музеї. Це було на її плечах. Взагалі ми, коротняни, дуже раді, бо наша мешканка села є головою Ради народних депутатів Слободзейського району.
Ну а далі концерт. Для жителів села виступала група «Доредас» і виконала свої хіти.
Народився малюк, дзвонить дзвін. Таку традицію ввели в Преображенському соборі Бендер. З 29 вересня по 5 жовтня дзвін пролунав 20 разів. Стільки малюків народилися в Бендерах на минулому тижні.
Ось так щодня опівдні після церковного передзвону в Преображенському соборі Бендер звучить благовіст, головний дзвін храму. Він дзвонить, коли в місті народжуються діти. Скільки новонароджених, стільки ударів.
В православии не предусматривается.
У православ'ї не передбачається дзвін з таких приводів. Це нова місцева традиція. Безумовно, це велика радість для кожної родини, і ми сподіваємося, що ця традиція приживеться, щоб люди знали, що церква розділяє цю радість разом з усіма.
Це маленький Давид Савка. Він народився в неділю. Вага 3,5 кілограми, зріст 54 сантиметри. Мама й немовля почуваються добре. У маленького Давида є сестра Софія. Вона вчиться в 3 класі і разом з татом чекає на маму з братиком вдома.
Роды прошли хорошо.
Пологи пройшли добре, спасибі лікарям дуже сильно допомагали, на маляка дуже чекали, хотіли хлопчика, дівчинка є, тепер ще й хлопчик. Щоб був повний комплект, дівчинка і хлопчик. Зараз головне, щоб були здоровими.
Всього за минулий тиждень в Бендерах народилися 20 малюків, з них 8 хлопчиків. На світ з'явилася і ця двійня Матвій і Мія. До речі, на її честь дзвони лунали в неділю. Молода мама поки не знає, як доглядати за малюками. Медсестри її навчають.
В подростковом возрасте.
У підлітковому віці я доглядала за сестричками, дивилася за братами, а зараз страшнувато якось трохи.
Зараз у відділенні новонароджених Бендерського центра матері і дитини майже півтора десятка малюків, а двійня вже друга за півроку.
Последний месяц, скажем так, даже.
За останній місяць навіть півтора у нас більше пологів. Кількість дітей останнім часом збільшилася. Влітку у нас в середньому було 7, 8, 10 дітей, а за жовтень більше, ніж минулого року у цей час. Переважають, звичайно, завжди дівчатка, але за ці 9 місяців незначна різниця. Хлопчиків 211, а дівчаток 213.
Щодня в Бендерському пологовому будинку народжуються від 2 до 5 малюків, буває і 6. До речі, про це з 1 вересня пишуть в телеграм-каналі Преображенського собору. Це спільний проєкт храму, держадміністрації та Бендерського центру матері й дитини.
Місту Бендери завтра виповнюється 617 років, але через негоду святкування переноситься на суботу, 11 жовтня о 12 годині. Свято відбудеться в парку Олександра Невського.
В 12:00 состоится торжественное открытие фестиваля вина и винограда.
О 12-й відбудеться урочисте відкриття фестивалю вина та винограду.
Также соорганизаторы этого фестиваля у нас торгово-промышленная палата.
З 12 до 4 виступлять фольклорні колективи з усієї республіки.
И они проведут конкурс «Мастер винных дел».
О 16-й – концерт ансамблю пісню і танцю «Прієтінія», а о 17-й – велика хора.
И также после этого у нас будут вручаться подарки самым отличившимся на этом фестивале.
А ще будуть батути, майстер-класи, квести, віар-окуляри, караоке-батли тощо.
С 12 до 4.
О 19-й годині на сцені парку Невського виступить військовий оркестр. Після салют о 20-й годині. На цьому свято не закінчується. До 22-ї буде дискотека нульових і молодіжна. А мотоклуб «Ведмеді» з Бендер приготували щось незвичайне, зробили коня у повний зріст.
Все из металла.
Все з металу, з дроту, з транспортувальної смуги, зі старих автозапчастин. Ось зібрався такий експонат. Робимо його до Дня міста. У всіх буде можливість сфотографуватися на ньому, поруч з ним, погладити, помацати. До Дня міста буде такий подарунок.
Щоб зібрати тулуб, пішло кілька тижнів. Спочатку зробили каркас, потім обшили металевою стрічкою. Ще тиждень пішов, щоб зібрати голову. Її збирали з усього, що знайшли в гаражі.
Сложно было подобрать детали. Это все.
Складно було підібрати деталі. Це все автохлам, який хлопці, коли щось змінюють в машинах, щось залишається і приносять. Більше проблема в тому, щоб це було як мінімум попарні деталі, щоб з одного, з іншого боку все було приблизно однакове.
Побачити коня і сфотографуватися з ним можна буде у фортеці в парку Олександра Невського 11 жовтня. Ще організатори кажуть, свято можуть перенести через дощ на наступні вихідні 18 або 19 жовтня. Порадувала напередодні група «Доредо» своїм виступом жителів міста Рибниці. Це був подарунок до 65-річчя рідної музичної школи.
Перша нота в музичній школі прозвучала 65 років тому. Зараз на сцені ціла симфонія. Історія школи – це історія досягнень її учнів. Лія Узун займається музикою з 5 років. Спочатку вокал і фортепіано, тепер гітара. Лія – президентська стипендіатка. Цьогоріч посіла перше місце з вокалу у Римі.
Музыка мне очень сильно нравится, я уже не представляю.
Музика мені дуже подобається, я вже не уявляю свого життя без неї. Бах і Шопен – два найбільших композитори, які найбільше мені подобаються. Їхні твори найкращі. Я коли граю, завжди уявляю природу, як тече струмочок, ліс, гори. Дуже сильно подобається.
Скрипки, гітари та баян – кожен інструмент звучав як освідчення в любові музичній школі. Марія Яковенко вже 7 років займається вокалом, співає у рибницькій групі «Шанс». Цього року вчиться грати на фортепіано.
Музыкальная школа действительно очень помогает развить.
Музична школа дійсно дуже допомагає розвивати музичний смак і допомагає розвиватися в світі музики. Напевно, мені дуже допомогли уроки музичної літератури, які розповідали нам про композиторів. Діапазон у мене більше альтовий, тобто більше нижні голоси я співаю. Більше я, напевно, люблю твори джазові тощо, щось позитивне.
Недарма школа носить ім'я Юрія Гагаріна. Музика, як і космос, вимагає точності, таланту та внутрішнього польоту. Її історія почалася у 1960 році з п'яти невеликих кабінетів і величезного ентузіазму. Перші заняття проходили прямо у директора вдома. Зараз це окрема будівля, де навчається більше 300 дітей. Для багатодітних заняття безкоштовно, а за другу дитину 50% знижка.
У нас все классические направления в школе, то есть.
У нас всі класичні напрямки в школі, тобто фортепіанний відділ, народний, баян, акордеон, гітара, скрипковий, струнний. Це скрипка, віолончель, духовий, флейта, саксофон, труба і вокальний відділ. На мій погляд, найбільше досягнення – це те, що діти, які виходять зі стін нашої школи, вони не стають чисто механічними музикантами, а справжніми людьми і прославляють нашу музичну школу по всьому світу.
Шлях до великої сцени групи «Доретос» теж починався з музичної школи Рибниці. Знамените тріо привітало рідну школу з ювілеєм.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.